Вітаю всіх! 14 градусів по Цельсію, чисте небо, 11 вересня. Записую другу частину по Midjourney. Ура! Це я так вирішив назвати свою діяльність. Ось такий. Як на мене, чудовий текст і дуже добре описує те, що я б хотів робити, чим займатися. Але менш з тим, <clears throat> до чого я веду, так? Вже є одна частина. Я хотів записати декілька частин, тому що інструмент дуже об'ємний такий і багато інформації. Тобто перша частина, я намагався в, так скажемо, ігровій формі зацікавити вас взагалі інструментом, да, що там можна робити, для чого він, як можна, ну, швидко генерувати контент, прям такий content-making, я не знаю. От, і була думка, як взагалі. Так. Як взагалі більш точніше налаштовувати це все і як про це розказати, тому що багато всього, і час треба на генерацію, і на структуризацію цього всього. А я цим тільки півтора місяці займаюся, ну, може, трохи більше, але зараз <clears throat> був період, коли я, до речі, почав вести дуже активно соцмережі, тому кому цікаво, підтримайте взагалі, то там така цікава тема <clears throat> паперообіг, коли ви лікуєтесь. Я вже розповідав, що я отримав поранення і проходжу лікування вже півроку. <laughs> Вже було 6 операцій. От, і в соцмережах це все висвітлюю, тому часу іноді ще більше це все займає, ну, менш з тим. <clears throat> Збирався записати це все, думав, як це все структурувати, і наткнувся на такого крутого чувака, що я просто в шоці. <clears throat> Тому я сподіваюся, вам теж сподобається, тому що, ну, праця була зроблена неймовірно, мені здається. Тож, це буде огляд в дві частини. Перша частина, я просто розповім про інструмент, яким я буду користуватися, про людину, яка створила такий так званий гайд. Ось, про те, що до чого. <clears throat> Я думаю, це займе приблизно, я не знаю, 20 хвилин. Я сподіваюся, я все намагаюся якось структурувати контент таким чином, щоб він був більш ємкий, не знаю. Коротше відео, коротше робити, більш інформації вкладати. Тож, допоможе мені в цьому чувак, який створив інструкцію по Midjourney, про яку я в першій частині розповім, просто що це таке, які, скажімо, можливості це все дає.
А друга частина, вона буде, скоріш за все, більше, тому що ми будемо брати і просто гратися, типу, налаштовувати і дивитися результати. Ну, коротше, генерувати це все, і це буде друга частина. Тож, про це розказав, розповів, вступ провів і про самого чувака. По-перше, для чого нам взагалі для цього всього <laughs> потрібно буде налаштувати Midjourney. Тут є інструкція, я додам в посиланні в описі посилання на це все. І це буде треба зробити, щоб користуватися Midjourney. Я просто, ну, не буду про це розповідати, тому що є чудове відео, і ми трошки зекономимо час. А потім буду розповідати про ось такого чувака. В нього є канал, підписуйтеся, теж посилання дам. Дуже крутий чувак, мені дуже сподобалося, як це все розповідається. І я дуже рекомендую подивитися, я не знаю, раз, два, три, чотири, ну от останні три відео точно. Тут дуже все детально прописано, ну, в плані того, що розповідається, як в цьому гайді. У <clears throat> мене, до речі, щось з інтернетом, тому щось може не прогружатися, але посилання я дам, ви зможете в себе подивитися. Тож, Midjourney AI Photography Style Guide версія 2.0. Коротше, це типу текстова версія, в відео розповідається, чому я раджу відео подивитися, тому що там розповідається просто про те, як користуватися тим гайдом, який він склав. А сам гайд по собі — це інформація, яка структурована у великій кількості. <laughs> Я таким чином наткнувся, і це буде просто такий огляд. Ну, це можна назвати інструментом, тому що, якщо ми подивимося, тут дуже є багато прикладів. Їх можна використовувати, на них можна спиратися. Щось таке. Ну, отже, <clears throat> приклади ви одразу бачите, дуже, дуже добре це допомагає <clears throat> зорієнтуватися, якщо вони прогрузяться. Капець. Більш складні, тобто просто приклади, як я в минулому відео, до речі, хто не дивився, подивіться, щоб бути в контексті, тому що це друга частина, і є приклади розписані, ну, тобто повністю йде структуризація даних, і вона, в принципі, дуже зручна. Єдине, що да, багато скролити доводиться, тому що дуже багато прикладів, і починаючи звідси, в принципі, починаються, ну, такі рекомендації і те, про що там йдеться мова в плані техніки, наприклад. Да, я розповідав вже, що камери можна додавати як напрямок чи орієнтир для того, щоб щось схоже було згенеровано. І різні, ну, тут описи даються, теж будемо просто брати і використовувати, там якось комбінувати, я не знаю. Ну, це в наступній частині. Зараз я просто розповідаю, що тут є, так? Різні кути, перед якими можна знімати саме цією камерою. Тобто ви просто, типу, перетворюєтесь на фотографа. Дуже прикольно. Тобто все тут описується, потім дуже багато про освітлення. Знову ж таки, період доби якийсь, там, пори року. Багато, отже, всього. Кут, під яким можна знімати. Тут коротко все описується, там, я не знаю, в цьому відео, тут вже оновлення якісь є, дуже прикольні <clears throat> відоси, прям дуже мені зайшли. І там він все так структурує, тут просто все це в одному місці. Вже ви коли подивилися, ви вже розумієте, про що буде йти мова. Там, грубо кажучи, здається, 13 пунктів. Знов про освітлення, природнє, якесь студійне. І багато-багато прикладів. Тобто це просто шматочки, з яких ви можете конструювати, власно кажучи, той запит, який ви потім генеруєте. Там теж наводиться приклад того, що можна використовувати, наприклад, чат GPT для того, щоб він вам написав промпт якийсь. Ну, це, ну, як я в минулому відео, знову ж таки, я посилаюсь завжди на нього, подивіться. Тому що там дійсно розповідав, що посилаючись на нього, можна генерувати якісь більш окремі, точно налаштовані запити. Як я на прикладі показував, отакий інструмент, там, де можна просто підбирати зараз, за допомогою, да, ось таким чином, вони теж структуровані. І от щось типу того, тільки тут набагато зручніше зроблено, тому що тут вже є інтерфейс. Але тут теж дофігіща от такої штуки, яку можна використовувати. Але ну, тут просто системно воно вам видається. Тобто, ну, от я просто, щоб у вас була правильна асоціація зі шматочками. Тобто ви пишете промпт, додаєте до нього якісь додаткові, да, орієнтири для <clears throat> того, щоб воно згенерувало вам те, що потрібно. І йдете далі. Да? Тобто багато-багато всього, що можна для руху використовувати, да? Там різні жанри.
Ну, екшен, мабуть, да, на рух мається на увазі, що якийсь бойовик, там щось таке, комедії. Тобто це теж може бути так сюжетно, типу, там розповідається про те, що це стосовно так, кінематографічної якоїсь реалістичності, ну, тобто більш в той бік. <clears throat> І тут багато-багато всього. Я пропоную вам вивчити це все, тому що дуже багато інформації, знову ж таки, практикою або детальним вивченням можете більш глибоко заглибитися в це все, якщо потрібно якесь точне налаштування. І перелік далі триває, наприклад, використання у промпті режисерів, фотографів, режисерів, до речі, теж можна дописувати. Це фотографів дуже багато, просто перелік ви можете підставляти, я ж кажу, як конструктор, якісь кольорові гамми, теми, навіть якісь матеріали. І погнали, погнали. Да. І далі у нас тут, до речі, йде ось конструктор такий, да, на базі якого ви все це робите, грубо кажучи, да, якась сцена, об'єкт, це дуже проста така схема, спрощена, да, написана Basic Prompt. І вона має, власно кажучи, сцену, об'єкт, да, і що вона діє там, і якісь додаткові параметри, версії, там, aspect ratio і таке інше. І можна щось більш складне зробити. І ось там, де ви ці квадратні скобки бачите, дужки, ви можете, типу, міняти ось там рік, да, хто, яка, типу, картина тут мається на увазі, так? Знову ж таки, сюди можна поставити режисера, що type, типу, який кут кадру ви хочете обрати, або близькість до об'єкта, сам об'єкт, там, да, сцена, з чого складається, потім який пристрій використовується, на яке це все знімається, і там, да, ми говорили вже про режисера, тобто які ще додаткові параметри освітлення, емоційної якісь наповненості, і, знову ж таки, параметри основні, які відповідають за технічну складову. І таким чином, да, ми можемо просто описувати так якісь приклади промптів вже наведені, просто ви можете по тим прикладам складати свої стосовно того, що вам потрібно. І далі ще не закінчиться, як вже казав, 13 пунктів. Прикладів дуже багато. Ось жанр лист, який жанр, там, наприклад, кіношний вам потрібен, щоб був кадр в якому стилі. Динаміка, якісь, да, з рухом пов'язані теж шматочки оці, так, спортивна фотографія, екшн-фільми, камери. Для екшену, знову ж таки, окремо виділені. І емоції. До речі, дуже вирізняється, тому що часто буває, що не додає емоції по замовченню генерація. Такі більш спокійні. І, типу, дуже іноді потрібно там якісь емоції, ну там самі основні, скільки їх тут, 12 штук. От такий інструмент ми будемо використовувати. Сам інструмент, знову ж таки, я дуже рекомендую вам ознайомитись самостійно. Як це можна зробити? Дивіться. Як я вже сказав, інструкція, я додам відео в посилання, да, під відео, посилання на це відео <laughs> з уроком. Ось. І є така платформа Gumroad. Ось, і тут можна викладати різні там уроки, наприклад. Да? І він викладається як урок, ви просто тут нулик, ну, або реєструєтесь, або нулик вводите, так, скільки ви можете заплатити, ну, можете нічого не платити. Так? Натискаєте Purchase, і у вас в обліковому записі це з'являється все. Ось таким чином, так. Ну, тобто вам треба ще мати аккаунт, щоб зареєструватися. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, ну, насправді платформа цікава. І в мене обліковий запис є, дуже зручно. Ось я якісь безкоштовні теж штуки завантажував для 3D, там ще щось таке. І, до речі, в цього чувака є ще один гайд по анімешній всякій штуці. Теж дуже круто це виглядає. І у вас просто після того, як ви зробили цю покупку, ну, безплатно, да, у вас в галереї відображається цей гайд. Його можна, мабуть, завантажити собі якось, я, чесно кажучи, не знайшов. Але ось таким чином все одно не прогружається. Вони дуже, до речі, в великому розмірі тут завантажені. Вони величезні. О, тож, вивчайте цей гайд, приклади, можна, я ж кажу, буде брати. Ми пограємося з цим в наступному відео, де я більше часу, скажімо так, буду мати, але ви вже будете мати контекст після перегляду цього відео. Тобто, отакий інструмент. Дві, грубо кажучи, платформи вам потрібно, щоб користуватися Midjourney, це Discord. І оцей гайд для ознайомлення навіть просто ви будете набагато, тому що той варіант, який я показував в минулому відео, він не підходить, тому що там треба велику кількість тексту вичитувати. Тут воно більш чисте таке. І знову ж таки рекомендую подивитися відоси ці.
Причому ось цей, здається, так, перша версія. Ну, там багато інформації, як взагалі це все працює, ну, додатково подається. І цей відос теж, і далі там пішли два останніх, от в 2 місяці тому і місяць тому вийшли, які з оновленими такими даними. Теж я посилання не знаю, не буду, просто на канал дам. І от перші відоси, оці, ну, мабуть, від цього відео, всі, я думаю, можна дивитися, буде дуже корисно. О, тож, з цього всього я би 4 точно прям рекомендував подивитися, потім перейти все-таки до цього гайду, тому що він просто є, ну, скажімо так, перекладом текстової версії того відео, тільки в більшому обсязі, тому що відео більше як промо йде, він розповідає, як користуватися, власно кажучи, цим гайдом. Цей гайд поки що безкоштовний, не знаю, там вже бачили, може змінитись, не знаю, ціна. Ну, я взагалі-то не думаю, що так станеться, але менш з тим. Ну, в будь-якому випадку дуже раджу взагалі просто експериментувати, брати і генерувати, генерувати, там, щоб краще розуміти, як це все працює. Мабуть, тільки так вийде там досягти якогось непоганого результату. Тож, <clears throat> от така історія. В наступному відео я розповім. Ну, будемо просто, типу, експериментувати, типу практика, <laughs> я не знаю, як це назвати. Тож, давайте ще раз підсумуємо. В минулому відео я розповідав про те, що є така штука, як Midjourney, що це таке, як можна використовувати його, типу, для генерації великої кількості контенту, де це все дивитися, і в загальних рисах, як це працює. Тож, вся інформація по цих пунктах, подивіться відео, дуже раджу, перше. А в цьому відео про що ми говорили, що саме можна робити для того, щоб більш точно налаштовувати, наприклад, там робити дуже круті синематографічні кадри. Чи взагалі, я ж кажу, типу ви фотограф і можете це все робити. Як справжній фотограф, просто треба дуже добре уявляти і вміти описувати, що, власно кажучи, ви хочете отримати. Тож, для цього є гайд, який обов'язково треба дослідити, і відео, з якими треба ознайомитись. І я, знову ж таки, буду в наступному відео експериментувати з цим гайдом. Дуже цікаво, дуже багато, я ж кажу, структурованого всього. Тож, на цьому це поки що все. Чекаю вас в наступному відео, подивіться попереднє. Ось таку штуку цікаву знайшов, дуже хотів поділитися з вами. Будемо зараз тестувати.